Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте і задавайте питання в коментарях. Сьогодні поговоримо з вами про синдром сухого ока. І зрозуміло, що сучасний стиль життя саме й провокує до цього, адже ми повністю з вами діджиталізовані. У нас є гаджети, і ми постійно в них дивимося, черпаємо інформацію, працюємо, отже, отримуємо навантаження на очі. Тому, аби позбутися синдрому сухого ока і так само для профілактики, ми можемо використовувати очні краплі, які відпускаються без рецепта на основі гіалуронової кислоти. Можуть це називатися штучні сльози, супероптік аква, інші саме віаль, візин, до речі, звикли до таких назв, але там іде трішки інший склад, він буде ще й прибирати почервоніння більше очей. А от коли якраз у вас синдром сухого ока, тобто ви дуже часто починаєте замружувати очі і відчуваєте дискомфорт, обирайте собі саме зволожуючі краплі для очей. Дуже корисно буде підключити, вживати в капсулах внутрішньо, тобто капсули запиваючи водою омега-3 поліненасичені жирні кислоти. 60% сітківка ока саме складається у нас із омега-3, тому вони дуже нам необхідні для того, щоб сітківка не розшаровувалась і не відшаровувалася. Корисно приймати вітаміни для очей. Профілактика – це 2-3 місяці кожен рік, а в кого є вже захворювання, то кожні півроку. Тому, будь ласка, користуйтесь даними порадами, підписуйтесь на канал, запитуйте, лайкайте, коментуйте. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!